Тридцятого січня з займаної посади звільнився перший заступник Одеського міського голови Сергій Черненко. Чиновник написав заяву за власним бажанням. На думку низки експертів, це звільнення не є випадковим, адже з посади віце-мера так просто не йдуть. За рік з гаком правління Костусєва правоохоронці виявили та притягнули до відповідальності двадцять п'ять хабарників так званої команди професіоналів, як простих клерків, так і керівників високого рівня, аж до начальників управлінь та заступників мера. Велика кількість хабарників, пояснюють наші джерела у муніципалітеті. У мерії Костусєва існує щомісячний план збору грошей. При цьому начальство відхрещується, коли на хабарі вдається упіймати підлеглих. Отже, є підстави вважати, що Сергій Черненко також відчув, як над ним збираються хмари, і тому є вагомі причини. Саме на підприємстві «Вінфор», до керівництва якого має безпосереднє відношення пан Черненко, працюють підставні особи, на яких були оформлені сорок шість соток в Отраді, досі, до речі, юридично не повернуті місту. Саме Черненко відповідальний за те, що управління розвитку споживчого ринку та захисту прав споживачів перетворило Одесу на стихійний базар. А історичний центр міста заполонили численні будки і павільйони. Комісія з адміністрації президента надала принципову оцінку тому, що відбувається в місті. Висновки ревізорів можуть стати нагодою для порушення кримінальної справи стосовно Черненко. Отже, і самого Костусєва.